Привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про шістьох предметів, які вам неодмінно знадобляться в яблучний сезон. Навколо багато яблук і може з'явитися легка паніка, але не хвилюйтеся. Ми зібрали для вас невелику колекцію предметів, які значно спростять ваші взаємини з яблуками. Тож, поїхали! Друзі, перше, що нам знадобиться, це машинка для чистки яблук. Це справжня мрія будь-якого лінивого кулінара. Просто крутите яблука, і вони очищаються. Швидкість очистки буде в три рази вищою, ніж якщо робити це вручну. До того ж, машинка вміє видаляти серцевину яблука. Такий девайс полегшує приготування не тільки яблук, але і інших твердих фруктів, наприклад, груш. Навіть картопля на цій машинці добре чиститься. Якщо ви вважаєте, що машинка занадто громіздка, пропонуємо вам ручний видаляч серцевини. Так, яблуко доведеться чистити вручну, але наймуторніша частина процесу буде зроблена за секунду. Для тих, хто часто пече пироги, буде дуже корисною нарізка. З її допомогою ви зможете нарізати яблука кружечками всього за одну хвилину. Це ідеальний інструмент для швидкої і красивої нарізки. Коли ріжете яблука, краще використовувати керамічний ніж. Чому? Бо звичайний металевий ніж окислює фрукти та овочі, і цей смак добре відчувається на свіжих яблуках. Керамічний ніж хімічно нейтральний, а отже не залишає металевого присмаку і не завдає шкоди яблуку. Наступний корисний предмет – банка з замочком. Багато заготовок не потребують закатування і можуть зберігатися просто в герметичних ємностях. Такі банки, як від Джеймі Олівера, пристосовані для варень та джемів. Вони абсолютно герметичні завдяки силіконовому обідку на кришці та зручному механізму замка. І нарешті, латка для запікання яблук. Печені яблука – відмінне осіннє частування. Щоб приготувати їх, виріжте серцевинку, не прорізаючи яблуко до кінця, і додайте цукор або медичний. Відправте в латку і чекайте смачного результату. Важливо використовувати ємність з товстими стінками, як, наприклад, латка від Nordic Ware, виготовлена з литого алюмінію. Завдяки товстим стінкам і зручній кришці ваші яблука пропікаються рівномірно, не підгораючи. Ось і все. Сподіваюся, ці предмети допоможуть вам максимально ефективно використовувати яблуковий урожай. Дякую за увагу, друзі! Не забудьте підписатися на канал, ставити лайки та залишати коментарі. До нових зустрічей!